Найміцніші стосунки серед українських зірок, які ви точно не помічали. Потап і Настя Каменських. Ця пара довгий час приховувала свої стосунки, але після одруження у 2019 році вони відкрито демонструють своє кохання та підтримку одне одному. Юрій Горбунов та Катерина Осадча — популярні телеведучі, які одружилися у 2017 році та виховують спільних синів. Їхні стосунки є прикладом гармонійного поєднання роботи та сімейного життя. Ольга Сумська та Віталій Борисюк — акторська пара, яка разом вже понад 25 років, зберігають теплі стосунки та підтримують одне одного у професійній діяльності. Наталя Могилевська та Владислав Багінський. Хоча їхні стосунки не завжди були публічними, ця пара демонструє міцний зв'язок та взаєморозуміння. Світлана Тарабарова та Олексій Бондар. Співачка та її чоловік, оператор-постановник, одружилися у 2016 році та виховують трьох дітей. Вони часто діляться сімейними моментами у соціальних мережах і демонструють гармонійні стосунки. А кого з таких пар знаєте ви? Пишіть в коментарях.